Доброго дня вам, доброго вечора. Сьогодні у нас середа. Ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді. Near, <laughs> недалеко від моєї роботи. У мене зараз обідня перерва, тому можу записати вам відео. Про те хотіла розповісти ем, трошки про навчання, як я вивчаю англійську, продовження після того, як ем, завершилась програма CUAET для українців, і ем, я вчилась в програмі Link, від, фінансованої від держави Канади. Ну, кожного дня я п'ять днів в тиждень вчила англійську по дві з половиною години, але так як програма CUAET для українців завершена, і всі вже заходи завершені, ну, частково заходи завершені, держава більше не фінансує, держава Канада більше не фінансує вивчення англійської мови для українців в цій програмі, тому в мене завершилось навчання в цій програмі, і я перейшла в більш лайтову таку просту програму. Це два рази в тиждень у мене англійська, по дві години. Вчора в мене був перший урок англійської з моєю вчителькою Дженніфер. Вона американка, вона зі Сполучених Штатів. Живе зараз вона тут в Канаді і викладає ось на таких курсах. Вона інженер, вона не вчитель, вона інженер, але викладає на таких е, курсах, тому що вона native speaker. А, от. Так що ось така справа. Мені сподобалось. Е, урок був дві години. Ми читали текст, е, тоді дивились відео, обговорювали. Тобто е, більше е, такого розмовного було, але мені й потрібна розмовна така частина і е, ну, більш така легка, лег, легкий урок був е, порівняно з тим, що в мене було в лінковській програмі, тому що в лінковській програмі ми працювали на платформі Avenue, на E L S I, ну, на різних платформах, і такий був більш насичений урок, і більш такий, там і правила розповідали, ну, тобто більш, мені дуже подобалась моя вчителька Мона, але е, навчання завершено. Тепер в мене інша вчителька, і тому, якщо в мене два рази в тиждень, ну, це, це мало для вивчення англійської, особисто для мене, для того, щоб був якийсь прогрес. Тому три дні я буду навчатись сама.
Ті ж самі дві-три години я е, беру е, по плейлистам, від, відкриваю, там гарно дано, дається, він дає гарно е, саму е, rules, правила, самі правила. Ось там я буду повторювати правила, дивлюсь якісь мультфільми на англійській, якісь тексти розбираю. Ну, якось так, три, три дні для мене буде такий більш, ну, самостійне вивчення мови, але вивчення з вчителем швидше дає результати. Україно, вчителів англійської з України я всіх <laughs> звільнила, я більш брати не буду, тому що ефективність цих вчителів дуже низька. Так, є різні вчителі, але ті вчителі мені не по коштам. От, якщо це десь, я, я дивилася, від двохсот п'ятдесяти гривень, ну це зовсім ні про що, це десять, ну, десь десять канадських доларів. Це зовсім не про що, це сорок п'ять хвилин і, ну, на жаль, низька, низька кваліфікація у таких вчителів. Вони зовсім не вчителі, а ті, хто колись в школі вчили англійську або якось так. Ну, те, що попадалось мені, є різні люди. І е, ось я вчора списувала ще з онлайн, з онлайн, з онлайн-школою в Україні. Вона сказала, що вона міжнародна по всьому світу. От, е, і теж таке, знаєте, ну, мені не сподобалось, це вже, мабуть, третя школа, з якою я списувалась, у що в них в такому форматі. Це давайте пробний урок. Пробний урок стоїть шість-десять євро, там шість по-різному. Ось ви попробуєте, вас потестують, і тоді будемо вам щось пропонувати. Тобто спочатку я плачу ці шість євро або десять євро, п'ятнадцять, там різні школи різне предлагали. І це десь там сорок п'ять-шістдесят хвилин. Вона мені ця менеджера писала. Я пишу, а хто ж ці вчителі, яка в них кваліфікація? Ось ви пройдете пробний урок, тоді ми вам будемо розповідати, якщо вам цей вчитель, що ми дали, не подобається, возьмете ще іншого, він вас потестує. Тобто кожного разу ви будете нам платити. І вона сказала, що якщо ви виберете якогось вчителя, то тоді оцей урок, який ви в нього проходили, він перший раз, перший буде якби у вас безкоштовний, а ми повернемо кошти на ваш рахунок і ви будете оплачувати Пакетами ці, цю англійську. Ну, ось така організація навчання, коли ти не знаєш, хто твій вчитель, яка кваліфікація, ти хто взагалі, що вона викладає, що вона, по, по якій програмі, я питаю, по якій програмі? Ну, откуда я знаю, по якій програмі вчитель вирішить вам. І оце те, ті дві вчительки, які були в мене, теж питаю, по якій програмі ми вчимося. Є якийсь, може, там, я не знаю, <laughs> ну, якось... Е, е, може, ми на якійсь платформі будемо, де я зможу виконувати завдання, туди класти, а не відсилати вам на Viber, ви його не провіряєте. Я сьогодні заход, сьогодні у мене урок, ви сьогодні зайшли і кажете, а, ну ладно, давайте, я вам ось дала, ви там переписуйте, а я зараз провірю ваше домашнє завдання. І тоді починаємо ми або говорити з одною вчителькою про це домашнє завдання, і це займає десь двадцять-тридцять хвилин, бо вона там щось розповідає, щось до етат. Ну, тобто нову тему ми вже й не провчили, бо сказала, ну, все, на цьому уроці вже нічого не вспіваємо. От, ну, якось так, знаєте, немає якоїсь чіткої структури того, що е, до чого ми йдемо, які теми ми будемо вивчати. Тому що ось е, були такі в мене вчителька, яка вона, ну, вона просто брала те, що знаходила в інтернеті. Я кажу, так може ми якось е, е, по якійсь структурі йдемо, я зможу е, подивитися, які теми ми будемо вчити, якісь мені теми підходять, якісь мені теми не підходять. От. Ну, таке ось, да. От. Е, друга вчителька, це була, вона мені вислала книжку на англійській мові і каже, це вам ось на читання, ви читаєте, от, е, читайте, і що вам не, е, ну, чого ви не розумієте, будете потім, потім мене питати. І я е, прочитала два листка, на наступний урок я її питаю, ось тут у мене питання, тут у мене питання. Вона каже, це ви крадете свій час, я зараз поки буду вам пояснювати, вже й урок закінчиться. Ну, якось так, знаєте, ну, не структуровано. Для мене важлива структура. І, можливо, людям не важлива структура, для мене важлива структура. І, але, знаєте, хочу сказати, що в їхніх об'явах було дуже гарно написано, що ми вивчаємо нові слова, ці слова даються мені в, ну, е, якби будуть вислані, і я можу, зможу їх вчити. Ну, якось так, ну, дуже неструктуровано. Тобто, ну, так мені попалось, можливо. От, тому буду продовжувати вчитися ці два дні. Три дні буду вчити англійську самостійно, а в суботу, неділю я вирішила, що це в мене будуть дні, коли я буду е, теж два-три години, коли е, зранку я буду приділяти тому, щоб е, повторити те, що я вчила за цілий тиждень, передивитись щось, повторити. Тобто для мене важливо кожного дня навчання, тобто не випадання з цього циклу і ну, з цього ряду. Тому що хочу сказати, що зараз я в такому темпі вже вчуся десь, ну ще року нема, десь місяців десять, мабуть. І ось зараз, коли завершилася в лінковській програмі навчання, я вже привикла, що кожного дня я маю дві, ну, три години десь навчання. І тепер мені вже доволі легко кожного дня сідати і щось дивитись, щось писати. І я бачу результати, тому що я вже можу щось прочитати, яких слів я знаю, яких ні, але ну, вже якийсь результат є, і я його бачу. От. Ну, ось такі справи, це якщо про англійську. А так, з понеділка у мене відпустка, буде дві, два тижні я буду в відпустці, я буду відпочивати, буду вчити англійську, не знаю, з подорожами як вийде, коштів в мене немає багато, тому ну, якось буде. Сподіваюсь, що трохи кудись поїду, десь відпочину, десь хоч не так далеко, але поїду. Ну, ось такі справи в мене. Напишіть, звідкиля ви мене дивитесь. Напишіть, як у вас справи. Напишіть, той, хто тут в Канаді або в іншій країні, як у вас з вивченням мови. Я вчу, але дуже повільно. Бо якщо ви колись вчили десять років, п'ятнадцять років підряд, то, звісно, вам буде легше вчити. Але, знаєте, я не скажу, що це неможливо. Вивчити мову можливо. Хочеться вже скоріше більш вільно спілкуватися. Ну, Ну, ось такі в мене справи. Відпустка попереду, попереду відпочинок, попереду багато-багато нових якихось справ, якихось подій. Тому е, з вас підписка, з мене нові відео цікаві. Я була на фестивалі в Пікту. Це був такий навіть не фестиваль, а карнавал. Там є попереднє відео, де я записала весь карнавал. Подивитись, тому що це є відмінність від того, що бачили ми в Україні, або, ну, вдома те, що ми бачили, да? Він трошки відліч... відмінність має. І це цікаво, бо відмінності це щось нове, це щось цікаве. А в п'ятницю в мене останній день перед відпусткою. В нас буде він скорочений день. Нам вже написали, що буде скорочений день. Будуть якісь пригощати нас солодощами, якимись чимось смачненьким. От, і, звичайно, в нас кожного року давали такі подарункові картки на п'ятдесят доларів. В цьому році сказали, що ні. Вирішили, що в кінці літа в нас буде велика паті з барбекю, з танцями, з, з якимись іграми, з якимись конкурсами. Ну, якось так, подивимось. Подивимось, десь було б цікаво, буде цікаво подивитись на це. Так що ось такі справи. Ось так у мене проходять дні. Знаю, що в Україні важко, знаю, що бомблять моє Запоріжжя. Вчора бомбили моє Запоріжжя, і це було жахливо, тому що е, є постраждалі, е, є мій університет, де я навчалась. Е, вибиті вікна, попало в корпус університету. Цю ніч я, у мене був вечір, у вас була ніч. Я дивилася, скільки було дуже багато цих шахедів, кінжалів. Летіли вони, і люди не спали, переживають. Так що це все стресово. І це все, знаєте, такі дії, які відбиваються на тих, хто знаходиться в цій стресовій ситуації. І частково, я не можу сказати, що це таке повне включення, якщо ти знаходишся далеко, але ти включений, тому що твої близькі в Україні, тому що ти за них переживаєш. Ось сьогодні в мене о четвертій годині був дзвінок від Дзвінок на Viber, я ще спала, просинаюся зранку, о п'ятій ранку дивлюся е, дзвінок, думаю, що ж там відбулося. Це дзвінок не від мого чоловіка. Думаю, щось сталося чи що. І я почала дзвонити йому. Він каже: "Ні, все нормально, просто людина тобі дзвонила. Мабуть, не знаю, ну, забула, що в тебе різниця в часі така велика". Так що стрес є, але в мене все добре. Я доволі спокійна, тому що в мене бомби не падають на голову, в мене є що їсти, є де жити, мене оточують приємні люди, з якими я можу спілкуватися, які мене підтримують, з якими мені комфортно. І ще про одне, комусь Канада заходить, комусь Канада не заходить. Для мене Канада дуже комфортна країна. Мені тут, я ніколи не відчувала, з першого дня, як приїхала, я не відчувала, що це чужа країна. Я відчувала, що це інша країна, але не чужа. Тобто Канада для мене не чужа, Канада для мене, ну, зараз це мій дім. Тому ось так. Bye-bye!